Відтепер українцям та іншим іноземцям, що перебувають у Польщі, потрібно буде вдвічі більше платити за карту побиту та інші документи. Друзі, всім привіт! Мене звати Віталік і ви на каналі Я ЕМІГРАНТ. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України. Тепер за карту побиту у Польщі, йдеться саме про пластик, потрібно буде заплатити 100 злотих. Якщо ж ви втратите дану карту, за її повторне виготовлення прийдеться заплатити вже 200 злотих. Якщо ж ви втратите її знову, то прийдеться вже заплатити 300 злотих. Ціна в 50 злотих залишиться актуальною лише для громадян, які встигли подати заявку до 29 липня. Крім того, змінилася вартість польського проїзного документа для іноземця, польського посвідчення особи для іноземця та документу на толерантне проживання. Відтепер для виготовлення польського проїзного для іноземця потрібно буде заплатити 300 злотих. Для його повторного виготовлення 700. Якщо ви втратите його ще раз, то вже потрібно буде заплатити 1050 злотих. Відтепер за виготовлення польського документа, що посвідчує особу іноземця, необхідно буде заплатити 100 злотих. За його повторне виготовлення 200, а якщо ви його загубите ще раз, то вже потрібно буде заплатити 300 злотих. Ці ж самі ціни будуть для документів на толерантне проживання у Польщі – 100, 200, 300 злотих. Плата за видачу або обмін документів не буде здійснюватися лише в трьох випадках. Перше – це оформлення першої карти проживання для іноземця, якому дано статус біженця, додатковий захист або посвідку на проживання з гуманітарних причин. Друге – це видача або заміна документа з технічними дефектами. І третє – це видача польського документа неповнолітньому іноземцю. Друзі, ось такі нові ціни для українців та інших іноземців, що перебувають у Польщі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України.